Підтягування класичні або підтягування вузьким хватом. Як виконуємо? Нам потрібна довга довжина петель. Далі ми стаємо напроти точки кріплення і виконуємо з початкової точки два-три кроки вперед. Є. Фіксуємо положення старту, опускаємося повністю вниз. Що потрібно пам'ятати? В цьому положенні ми спочатку розслабляємо лопатки. Тобто ми розслабили лопатки, вони відійшли від нашого хребта. Тоді починаємо рух з зведення лопаточок. Ми звели лопатки, ми починаємо тягнути спиною і проводити лікоть попри тіло, тягнути лікоть вниз і підтягуємося. Тут повинен бути видих. І тоді ми повільно опускаємося і знову згадуємо, що нам потрібно розслабити лопаточки. Давайте подивимося ще раз. Зводимо лопатки, починаємо тягнути спиною, локоть іде попри тіло вниз, дотягнули, звели повністю, відчули, що ви скоротили м'яз, і потім ви його розтягуєте. Давайте ще раз. І звели лопаточки, потягнули, видих і опустилися вниз.